Доброго вам вечора. Я рада зустрічі з вами. До вашої уваги інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про таке. За мир виступають і найменші городочани. У райцентрі відбувся хресний хід. Шість років писалася книга про село Купин та його жителів. Про це та інше наразі детальніше. двадцять п'ятого березня городочани вшановували світлу пам'ять тих, хто ціною власного життя захистив наш рідний край від фашизму, пройшовши небачені випробування, здолавши вогонь і смерть воєнного лихоліття, винісши на своїх плечах труднощі кривавої битви з ненависним ворогом. До підніжжя обеліску слави усіх привела священна і незабутня дата – сімдесята річниця звільнення міста і району від німецько-фашистських загарбників.
Жорстока нацистська окупація у нашому краї тривала тридцять три місяці. Лише за офіційною статистикою понад вісім тисяч наших земляків не повернулися з війни додому. Біля вісімсот тридцять чоловік замучено в концтаборах, десять тисяч вивезено на каторжні роботи до Німеччини. Ті, хто пережив все це, згадували день визволення Городоччини одночасно із сумом та радістю в очах.
Це було велике свято в цей день, тому що цього дня чекали весь люд Городоччини, всі чекали цього дня, тому що три сутки тут була німецька фашистська окупація, і дуже страшно було цих три дні. Ні ночі не були спокійні, ні днем не було спокою, рвалися снаряди, вибухи кругом, пожежі. Так що цього дня дуже люди чекали.
Із сімдесятою річницею визволення району від окупантів ветеранів війни вітали вихованці будинку дитячої творчості. А пісні на воєнну тематику співали Городоцький хор ветеранів та відома співачка на Хмельниччині Оксана Разін. Пам'ять про тих, хто загинув під час війни, представники влади та інші небайдужі городочани вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до обеліска слави.
Важко знайти слова, якими можна було б передати ту величезну вдячність нас, наступних поколінь, за ратний подвиг усіх наших земляків, героїв-фронтовиків, працівників тилу, які своєю самовідданістю і героїзмом, безмежною любов'ю до отчого дому та ціною власного життя зробили найвищий свій внесок у звільнення нашого міста і району від фашизму у переможний день двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Того ж дня Городоччина перейняла від Волочиського району всеукраїнську естафету «Слава визволителям України». Естафета присвячена сімдесятиріччю визволення України від фашистських загарбників.
Вітаємо Городоччину і всіх ветеранів, всіх людей, які брали безпосередню участь у війні, визволенні і тепер своїми трудовими подвигами, так сказати, е, прославляють Городоччину. Щастя, здоров'я вам, всіх вам благ і ніколи не забувати про тих, хто віддав життя за наше сьогодення.
Символи естафети, фотоальбом та капсулу пам'яті урочисто передали городочанам біля обеліску слави. Капсулу наповнили священною землею із меморіалів слави Хмельницької області, в тому числі і Городоцького району.
Ця капсула символізує таке об'єднання усіх районів, усіх населених пунктів нашої області і усіх громадян нашої, наших районів і області.
На Городоччині у дев'ятнадцяти братських могилах вічним сном спочиває шістсот захисників звільнення нашого краю. двісті тридцять шість із них у могилі в Городку. Тож ця капсула, впевнені чиновники і ветерани війни, буде своєрідним нагадуванням нинішнім та прийдешнім поколінням про знищену і поламану долю кожної родини під час фашистської окупації в Україні та справжню ціну великої перемоги.
Сьогоднішній день хочеться побажати всім людям, щоб, борони Боже, не повернувся цей страшний воєнний час. Тому що така напруга, як зараз в світі і навколо України, це дуже страшно. І в теперішній час не можна собі уявити, це не ця зовсім була б війна, яку ми пережили. Це неможливо. І, і здравий глузд повинен восторжествувати.
Понад тридцять п'ять питань порядку денного розглянули депутати міста Городка на черговому засіданні сесії міської ради, що відбулася двадцять першого березня. На сесії міської ради вирішили зареєструвати громадське формування з охорони громадського порядку «Народна самооборона Майдану» при Городоцькій міській раді. З даною пропозицією звернувся Борис Малий, якого на зборах городочани обрали командиром даного формування.
Чудово розумієте, яка в даній ситуації в нашій країні склалася ситуація. Не хочу казати, що це надзвичайна ситуація, але і просто громада, активісти, скажімо, активні люди, громадяни нашого міста зібралися і вирішили, що настав такий час, що в стороні просто байдужим, ну не можна просто, це злочин. Вирішили створити загон самооборони і протидіяти, ну розумієте, як би вам сказати, наслідкам, які можуть виникнути в разі якоїсь надзвичайної ситуації.
Депутати на сесії внесли зміни до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік та прослухали і обговорили інформацію про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Городка.
Міська рада <clears throat> вирішила в зв'язку з додатковими надходженнями до дохідної частини спеціального фонду міського бюджету збільшити На суму шістдесят п'ять тисяч гривень шістсот сорок п'ять е, надходження коштів пайової участі у розвитку інфраструктури населеного пункту на суму одинадцять тисяч. Благодійні внески, гранти та дарунки сорок чотири тисячі шістсот сорок п'ять гривень. Кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та інших бюджетних установ для виконання цільових заходів десять тисяч гривень.
По видатковій частині спеціального фонду міського бюджету збільшено річний план асигнувань на суму шістдесят п'ять і шість тисяч гривень. З них вирішили надати матеріальну допомогу учаснику Майдану в сумі три з половиною тисячі гривень та на встановлення пам'ятного знаку Героя Майдану у сумі шість з половиною тисяч гривень. На соціальний захист населення у місцевому бюджеті передбачено сімдесят чотири і п'ять тисяч гривень, на житлово-комунальне господарство два мільйони шістсот шістдесят тисяч гривень. На сесії звітував Антон Федощук, директор комунального підприємства «Городокомунсервіс», щодо результатів фінансово-господарської діяльності підприємства за дві тисячі тринадцятий рік.
Прибирання, вивезення, захоронення твердих побутових відходів укладено договорів по наданню зазначених послуг юридичним особам десять, всього двісті двадцять три, з власником даний будинок чотириста вісімдесят договорів, дві тисячі тринадцять, всього три тисячі триста вісімдесят п'ять. Укладено договорів з квартиру власника намічаємо всього тисячу, це п'ятиповерхівки, і в сумі три тисячі триста вісімдесят п'ять, тисяча двісті маємо вже, ну, є ріст значний.
Минулого року міське комунальне підприємство отримало від своєї діяльності збитків на сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Відтак, заслухавши та обговоривши звіт керівника міського комунального підприємства, депутати вирішили з метою покращення фінансово-господарського стану підприємства запровадити жорсткий режим економії фінансово-матеріальних ресурсів. Чимало запитань до керівника комунального підприємства було від депутатів міської ради щодо прибирання міської території, ліквідації стихійних сміттєзвалищ тощо. Деякі городочани просто втратили совість, зауважив Антон Федощук, бо викидають сміття ввечері, де бачать. Якщо кожен не змінить свого ставлення до питання благоустрою, хоча б коло свого житла, то ніколи нічого не зміниться.
Фламінго е, у нас сміттєзбірник.
Там сипеться через пів, що півдня.
Обов'язково з лівої сторони через дорогу.
Сьогодні забрав, до вечора є.
Тільки забрали, обов'язково хтось ви- винесе сміття. Ну як так?
І ще відтепер центральна площа Городка носитиме назву Площа Героїв Майдану, оскільки на сесії розглянули дану пропозицію міськвиконкому з метою вшанування героїв Майдану, які полягли в битві за свободу, справедливість і добробут нашої батьківщини. Україна втратила Крим, так вважає Росія. Що думають городочани про майбутнє нашої держави та її територіальну цілісність, ми запитали на вулицях райцентру. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яке майбутнє в нашої країни і чи збереже вона свою цілісність територіальну?
Так, діло в тому, що майбутнього у нас такого, якби нормально, у нас не буде. Через те, що Росія до нас сюди втрутилася. А Крим вона, мабуть, не збереже, але відрубати його від світу потрібно.
Це така моя думка, щоб вони поняли, що воно таке. Хто винуватий? Не Путін винуватий, люди винуваті. Вони самі пішли, самі і загнулися. А Путін собі сидить, шашлик хаває і на нас дивиться і сміється.
Ну, якщо український народ буде солідарний, будуть всі триматися одиної думки, триматися купки, не ділити Україну, так як вийшло в нас з Кримом, я думаю, що все буде правильно. Якщо теперішня влада буде прислухатись до народу, може, з часом нашим дітям буде краще.
Ну, насчет цілісності, може, і збереже, але майбутнє у нас, ну, не сильно. З нашою та владою я такого, як хорошого майбутнього в нашому не бачу нічого. У нас з нашою владою нічого не буде хорошого.
Що потрібно робити тоді?
Це треба міняти просто владу. Ну що, ну, власть помінялася, закони остались, все осталось прежнім. Вони ж не поміняли нічого, вони тільки розказують, що все буде лучше, а лучшого що то вони не роблять і не стараються зовсім.
Ну, знаєте, якщо будемо намагатися за свій народ захищати, думку свою мати, то, напевно, все буде нормально.
Війни не буде?
Переживаємо, тривожимося, але будемо боротися. Сподіваємося, що все буде добре.
Збереже, я впевнена на сто відсотків. Ми, ми всі для того, <laughs> мені кажеться, і думкою, і всім, щоб зберегти. Україна повинна бути. Це, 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 це однозначно. Навіть другої думки не може бути.
Ви вважаєте, що ми будемо гарно жити?
Ну, я думаю, що не скоро, але повинні. Понятно, що зараз в державі такі, така криза, важко, але рік-два і зміни підуть на краще сто відсотків. Я так думаю.
Якщо Росія не полізе сюди, то збереже, а що ж не збереже? Буде гарна країна, я так думаю, що всі хочуть в Європу. І все буде дуже гарно. Люди працьовиті, трудящі, хитрі, розумні. Нема що казати. Да, це не лодарі.
вісімнадцятого лютого, в судний день для України, вчитель хімії Сатанівської школи поїхав на Майдан виборювати гідну країну для своїх двох донечок, для своїх друзів та земляків. Він один із тих, хто дивом вижив після кривавої бійні, коли розстрілювали людей в Києві на вулиці Інститутській. Відео з тими жахливими кадрами, де розстрілюють людей, які прикриваються дерев'яними щитами, облетіло весь світ. Про тих, хто вижив, кажуть, вижили у пеклі.
Він один із тих, хто вижив в тому пеклі. Днями Сергій Трапезун повернувся після лікування з Ізраїлю. Та найбільше, про що мріє чоловік, приїхавши на батьківщину, це побувати з дитиною на Майдані та показати ті залиті людською кров'ю у мирний час місця, де гинули його побратими, члени Львівської та Хмельницької сотні.
Ну, він цікавився тими подіями. Ще спочатку, як був дві тисячі четвертий рік, ну, була така революція, він дуже підтримав, ну тоді не їздив в Київ.
Угу. Так.
А цей раз він почав їхати, коли була можливість перша, це в грудні, коли в нас були канікули, що дітей ми не навчали якраз в школі, він поїхав перший раз, був там три дні.
Угу.
Потім приїхав, вже в січні був тут, і почалися вже такі знов криваві ніби події, він дуже хотів поїхати, а в нас захворіли діти. Була така ситуація, що я лежала в обласній лікарні з одною дитиною, він в городку з другою дитиною. І тільки но я повернулася з лікарні в п'ятницю, а в вівторок, вісімнадцятого числа, що почали тоді розгін тих демонстрантів на Грушевського, і він вирішив їхати. Ну, ми були так би знесилені тими хворобами дітей, я дуже не хотіла, щоб він їхав, ну, але він сказав, що я не можу не їхати. Там вбивають дітей, вбивають, ну, молодих дітей, людей вбивають. Мати його так само відговорила, він каже, в тебе ж маленькі діти, хвора дитина. Він каже, там всіх діти, мамо, я поїду. І він зібрався і поїхав.
І хоча вже тоді доїхати до Києва було дуже важко, виставили пости, перекрили дороги, та дев'ятнадцятого січня після обіду хмельничани були на Майдані. Вранці двадцятого січня Сергій зателефонував додому і сказав, що все добре, на Майдані тихо.
Дивилася пряму трансляцію з Майдану і побачила, що там ніби стріляють, ну, показували зі сцени, не показували того, що там відбувається на передовій. І я собі подумала, що він ще не встиг туди добігти, що з ним ще буде все добре. Але в той час він вже був під кулями.
двадцятого лютого на вулиці Інститутській снайпер прострілив два стегна, коли я тягнув людину, ранену людину. Я впав, почув, що між ногами тече сильно кров гаряча. І просто те, що я не боявся, не настрашився і адекватно від, ну, подумав, що потрібно перев'язати рану. Я зняв ремінець, який в мене був, до великого щастя, і перетиснув собі вену, кров. Цим я собі спас життя. І почали мене витягувати, одночасно їм комусь ноги перебило.
Ще біля Київської державної адміністрації Сергій отримав пораду – камуфляж не одягати. Адже саме по тих, хто у камуфляжі, снайпери найперше стріляють. Та Сергій і не сподівався, що ще й стрілятимуть у спину і добиватимуть поранених.
Снайпера стріляли. Коли я лежав вже ранений, перед моїми очима добивали людей ранених. Нас було десь приблизно чоловік п'ятнадцять, з них два чи три Залишилося ранених живих. Один встиг відбігти, а решту перебили на смерть.
Сьогодні Сергій переконаний, стріляли снайпери в обидві сторони, як по майданівцях, так і по правоохоронцях. Та він не шкодує, що поїхав на Майдан, відстоюючи майбутнє своєї країни. А от дружина згадує ті дні з жахом.
Я дзвонила, не могла додзвонитися. Операцію робили довго, десь години три-чотири, і ми не могли зрозуміти, чому так довго, значить, вже щось воно складніше набагато. Це був дуже низький гемоглобін. Тоді вже він подзвонив, сорок був гемоглобін, ще нижче, такий, що він був, мама каже, дуже опухлий, дуже страшний, дуже тяжкий стан був.
А далі було лікування в Ізраїлі, звідки Сергій повернувся і розповів, що там залишаються ще кілька хлопців з Майдану, яким не проводять лікування через відсутність фінансування. На рахунок клініки, де перебувають поранені, треба переказати понад триста тисяч доларів, але обіцяні окремими фондами кошти поки не надійшли. Проте небайдужі люди, окремі організації та установи вже допомагають сім'ям тих героїв, які постраждали на Майдані. Днями директор Городоцького РЕМу Віктор Слободян передав грошові допомоги родинам Сергія Трапезуна та Леоніда Королюка із села Пільний Олексинець, який теж був поранений на Майдані і знаходиться на лікуванні в області.
Коли почули про ці всі події, значить, з ініціативи нашого генерального директора, значить, весь колектив обленерго відрахував одноденний заробіток на допомогу людям, які пострадали там в подіях в Києві. Ну і в нас так порадилися, що от передати допомогу тим людям, які, ну, з нашого району. То ми от тільки що були в Пільному Олексинці, приїхали до вас і ще передаємо на Шепетівський район одну, одну, значить, частину грошей. От, тому, ну, звісно, здоров'я не заміниш грошима, але їх, на жаль, треба для того, щоб якось достойно лікуватися, то, що держава дає, а ще є супутствуючі ці якісь розходи, то якщо думаєш, що ці гроші будуть не лишні.
І попри все пережите, сьогодні молодий вчитель хімії Сергій Трапезун вірить у кращу країну та мріє якнайшвидше повернутися до своїх учнів, щоб крім знань з природничих наук пояснити молодому поколінню головне. Ті, що приїхали до Києва, були безстрашні. Вони під кулями рятували товаришів. Відтак Сергій переконаний, в Україні є гідні люди, які можуть вибороти гідну країну.
Останнім часом в Україні проходить чимало акцій в підтримку єдності нашої держави. Активно до цього долучилися і городочани. Минулого тижня ми розповідали про подібні акції в нашому місті. Сьогодні ж за мир виступають навіть дошкільнята. Про це наразі детальніше.
Ми за мир, за сонечко жовте, за Україну єдину. Хочемо, щоб всі були здорові. Ми хочемо, щоб всі дружили. Ми хочемо, щоб ніхто не сварився. Мир найдорожчий у світі.
Цим діткам від п'яти до шести років, а вони вже переймаються ситуацією в країні. Дорослі вважають, вони ще нічого не розуміють, та це не так, додають вихователі.
Наші діти, вони теж дуже гостро все сприймають і розуміють. Вони переживають. Вони стараються, так як діти відображають все, що вони бачать, ось вони і в іграх своїх почали відображати все це, що вони чують і бачать. Приходять в дитячий садок, розповідають, що вже в мене на городі скоро танки будуть, якийсь там дядя буде воювати, приїдуть. Виходимо ми на прогулянку, на майданчик, діти скидають, які де є патики, йдуть робити барикади, майдан, виходять наверх, прапорці тримають. І, і, і ще я хочу відмітити, що діти, я можу сказати, що в них вже є патріотичні настрої.
Відтак маленькі городочани виступають за мир та єдину Україну, так як вони це в змозі робити – віршами, танцями, піснями та закликами.
Та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
До речі, пісні дітки співали на двох мовах – українській та російській, як знак єдності двох братських народів.
Навіщо нам сваритися, нам краще дружбі жить. Бо друзі кажуть світі всі, бо долю не розлить. Ми найкраще слово у світі, ми всім потрібен травам і квітам, людям дорослим, юним і дітям, всім на землі. Людям дорослим, юним і дітям, всім на землі.
Таку акцію педагоги дошкільного закладу організували ще й тому, що у багатьох українців, в тому числі і в них, є чимало родичів та друзів у Росії, з якими, вважають, потрібно жити в мирі.
Нашу акцію за мир ми хочемо, щоб побачили наші знайомі, друзі, родичі в Росії, що ми не хочемо з ними воювати, ми хочемо з ними жити у дружбі, у мирі. Щоб наші, щоб ми не переживали, що над нашими, над нашою землею будуть літати літаки, що будуть стріляти. Ми хочемо, щоб був мир, На усій землі, і на Україні, і в Росії, і взагалі на планеті.
Цього тижня школярі відпочивають на весняних канікулах та напередодні минулої п'ятниці із ними зустрічалися працівники Державтоінспекції. Яка мета зустрічі та про що говорили, знають наші кореспонденти.
Хто такий державтоінспектор, городоцькі школярі знають достеменно. Розповіді чоловіків у формі вони уважно слухають та зауважують. Дослухатися до їхніх порад будуть.
Я буду на канікулах прислухатися до порад міліціонера.
Щороку, особливо напередодні канікул, городоцькі державтоінспектори відвідують школи міста. Учням вони роз'яснюють правила дорожнього руху. Цьогоріч особливу увагу приділили правилам користування мототранспортом та велосипедами.
З настанням весняного періоду, з настанням потепління, а також напередодні весняних канікул в шкільних закладах працівниками ДАІ району з метою запобігання травматизму дітей, з метою запобігання аварійності за участю неповнолітніх, неповнолітніх проводяться бесіди в навчальних закладах, де до неповнолітніх, до учнів шкіл, а також до дорослих через дітей ми доводимо певні правила поведінки на проїзній частині, аби запобігти летальним випадкам на дорозі.
Та щоб ще більше зацікавити школярів, працівники ДАІ зустріч проводили на подвір'ї школи. Вони наочно демонстрували учням, як працюють спеціальні світлові сигнали на їх транспорті, розповідали про правила поведінки учасників дорожнього руху та покарання в разі їх недотримання.
Я дізнався ж нове, що якщо включена червона сирена, то водії мають повністю зупинитися машину, а якщо синя, то вони мають взяти вправіше машину ближче до кінця дороги.
Мені дуже сподобалась ця зустріч з міліціонерами, тому що вони дуже цікаво розказують, та я багато чого дізналася.
Наступну таку зустріч державтоінспектори планують провести напередодні літніх канікул. Відвідуватимуть всі школи міста. Особлива увага знову ж таки приділятиметься правилам користування мототранспортом та велосипедами.
Традиційно під час Великого посту напередодні Великодня у Городку пройшла молитовна хресна хода. Молебень був міжконфесійним. Ініціатором його став отець Зіновій, настоятель греко-католицької церкви, що у Городку.
Понад три сотні вірян взяли участь цього року в хресній ході. Її мета – відтворити біблійний мученицький шлях Ісуса Христа до Воскресіння через Голгофу.
На пам'ятку тих страждань, тої смерті Ісуса Христа, ми також будемо пробувати, намагатися йти за Ним, відчуваючи ті Його важкі кроки, відчуваючи той біль і те страждання, котре Він відчував не тільки фізичне, але також і духовне, від того, що люди багато грішать, від того, що кожен гріх людський – це є колючка та тернова, це є кожен цвях.
Хресний хід є давньою традицією Церкви Христової. Впродовж багатьох років віруючі городочани вирушають зі Хрестом в руках вулицями міста.
чотирнадцять таких зупинок, коли Ісус, йдучи в дорозі від дому Пилата, Понтійського представника Римської імперії в Ізраїлі йшов дорогою до Голгофи. Ця сама молитва, цей молебень переживається в Єрусалимі, називається Віа Круціс. Це останні, власне, ці кроки Ісуса до Голгофи.
Цьогорічні молитовні роздуми провадили представники Тернопільської високодуховної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Студенти цієї ж семінарії написали і сценарій хресної ходи.
Кожна стація містить в собі е, такий духовний вірш, е, який на тематику, відповідно, стації. Е, далі йдуть роздуми людини. І що важливо, що саме вони такі пристосовані до сучасного стану.
Тернопільська вища духовна семінарія імені патріарха Йосипа Сліпого сьогодні має честь тут пройти разом з священниками, монашеством і вірними через це гостинне і дружелюбне місто Городок з спільним хрестом, як знак того, що хрест – це є не знак прокляття, як це було до смерті Ісуса Христа в Старому Завіті, але Ісус прийняв це прокляття за людські гріхи на себе і стало знаком благословення.
Хресна дорога розпочалася від храму святого Станіслава. Серед тих, хто ніс великий місійний хрест, були священнослужителі, лікарі, вчителі, представники православних церков та інші. У спільній молитві взяли участь духовенство, монашество та парафіяни городоцьких римо-католицького, греко-католицького храмів та Української православної церкви Київського патріархату, а також жителі нашого міста від наймолодших до людей похилого віку. Спільна хресна дорога, яка тривала понад дві години, завершилася біля храму святого Юрія молитвою за нашу Україну.
Господь нас веде тим таким тернистим шляхом, але ми віримо, що цей шлях веде нас до Воскресіння духовного, національного і патріотичного.
Нікому з нас, напевно, не хотілося б братися за зброю і е, ставати в обороні своїх рідних, батьківщини, а Бог є той, котрий може і нас об'єднати, і може відвернути різну небезпеку. Тільки потрібно, щоб кожна людина це усвідомила, звернулася до Бога як Спасителя.
І нехай Господь благословить цей почин, і та добра слава про Городок шириться і на схід, і на захід, бо це дуже потішний знак, коли християни живуть у мирі. Дай Боже, щоб так всій Україні було.
Далі всі охочі мали змогу приклонитися до хреста, який пронесли через усе місто.
На сьогодні це уся інформація. Я вам дякую за увагу. На все добре. Молімося про Україну, про мир. До побачення.